Guten Tag. Усім доброго дня. Heute starten wir Lektion 2 Berufe in meiner Familie. Сьогодні ми вже розпочинаємо другу лекцію, яка має назву «Професії в моїй сім'ї». Протягом даної лекції ми будемо говорити про професії, про те, де люди працюють, а також про свою майбутню професію. Und heute starten wir Modul 2a. Was sind Sie von Beruf? Хто ви за професію? Сьогодні дізнаємось багато нових слів і почнемо працювати з сторіночки 26, 26 за нашим підручником. Буде у нас сьогодні досить довгий новий урок, де ми дізнаємося багато цікавих речей. So, starten mit Übung 1. Подивимося на картинки, поглянемо, як називаються дані професії українською мовою. Я сподіваюся, що ви їх знаєте. І також з'ясуємо, як назвати дані професії німецькою мовою. So, starten. Спочатку прослухаємо, потім назвемо.
Lektion 2. Übung 1 B. Die Schneiderin.
Schneiderin. Так? Поки що дивимося Schneiderin, це швачка Schneiderin. Давайте буду я вам показувати ось так. Слово Schneiderin. Ось вона. Швачка Schneiderin. Номер 2.
Der Fahrer.
Der Fahrer, водій, так? Ще можна сказати Busfahrer, водій автобусу, Taxifahrer, водій таксі, так? Ну, хоча б Fahrer, від слова fahren, ось. Der Fahrer, водій. Номер 3.
Die Ärztin.
Die Ärztin, лікарка. Die Ärztin. Ось, через Umlaut. Die Ärztin, лікарка. Номер 4.
Der Bäcker.
Der Bäcker. Схоже на слово backen, пекти. Bäcker – це пекар. Ось він. Der Bäcker. Так, 5.
Der Mechaniker.
Der Mechaniker. Ось це слово Mechaniker – це механік. Дуже хочеться сказати англійською mechanic, так, от прям так і прочитати mechanic, але ні, Mechaniker. Іноді хтось називає Mechaniker. Mechaniker, Mechaniker. Це механік.
Der Verkäufer.
Der Verkäufer, продавець. То бачите, що деякі професії, вони утворені від дієслів, так само, як з англійською мовою. Наприклад, to teach, teacher, так англійською, так само німецькою. Verkäufen – це що продавати, а Verkäufer – це хто? Продавець.
Der Sänger.
Sänger. Sänger від слова співати, singen, Sänger – співак. Der Sänger.
Der Bauarbeiter.
Bauarbeiter. Так, що складається, це в нас будівельник. Bauarbeiter. Bau – будувати, Arbeiter – робітник, який будує, якщо дуже дослівно, одним словом, будівельник. Bauarbeiter.
Der Koch.
Koch. Так, ми знаємо, що це у нас кухар, der Koch.
Die Friseurin.
Die Friseurin, перукар. Слово Friseurin, ось воно, я покажу його. Die Friseurin, перукар, das ist Nummer 2.
Der Landwirt.
Der Landwirt, фермер. Landwirt.
Der Fotograf.
Der Fotograf, фотограф, фотограф. Тут, бачите, є такі професії, які нам вже знайомі, наприклад, Koch, der Fotograf, ми вже знали. Так, до цього der Baker, від слова Baker und so weiter. Зверніть увагу, якщо професія належить до чоловічого роду, ми вживаємо der, якщо до жіночого – die. Як ви вже змогли помітити, що жіноча професія, скажімо так, там, де говориться про жінку, ми ставимо закінчення in. Schneiderin, Ärztin, Ärzt, ще з'являється Umlaut, додамо Friseurin. Тобто з'являється закінчення in і обов'язково змінюємо рід die Friseurin. Давайте ще раз більш детально подивимося на нашу табличку з правилом на наступній сторінці. Männer, Frauen, der Lehrer – вчитель, die Lehrerin – вчителька. Der Schneider – кравець, die Schneiderin – додали in, кравчиня. Der Arzt – лікар, die Ärztin – виняток, бачимо, Arzt нема умлауту. Ärztin – він з'являється. Der Fotograf, die Fotografin. Der Sänger, die Sängerin. Der Koch, die Köchin. Der Verkäufer, die Verkäuferin, продавчиня. Так, наприклад, der Landwirt, Landwirtin, фермерка. Так само, як українською мовою ми кажемо вчитель, вчителька, лікар, лікарка. Головне, що запам'ятати, що з жіночими професіями у нас йде артикль жіночого роду die, з чоловічими професіями артикль der.
І подивимося ще одну порцію наших нових професій. Це професії, які легко вгадати, der Pilot, der Pilotin, die Pilotin, бачимо пілот. Der Apotheker, die Apothekerin. Я думаю, зрозуміло від слова Apotheker, аптекар, аптекарка. Der Jurist, die Juristin. Юрист, der Konditor, die Konditorin. Це в нас кондитер. Der Polizist, Polizistin. Поліцейський. Architekt. Знову ж таки, англійською хочеться сказати architect, так, але ні, Architekt. Архітектор. Der Bibliothekar, die Bibliothekarin. Der Journalist, die Journalistin. Журналіст. Передивіться відео ще раз та повторіть назви всіх професій, які в нас є на сторінках 26 та 27. Ми з вами переходимо до вправи 6 слухання. Хто ж є хто? Vater, Mutter, Opa, Bruno, Oma, Emma, Opa, Clemens, Oma, Barbara. Нам, якщо помиляюся, Штефі буде розповідати про свою сім'ю, хто ким працює. Ще раз, Bäckerin. Ми вже знаємо, що це жінка, наприклад, це буде або Mutter, або Oma, Oma. Пекарка, Sänger – співак, Lehrerin – вчителька, Fahrer – водій, Verkäuferin – продавчиня, Bauarbeiter – будівельник. Що ж, давайте з вами прослухаємо та відмітимо, хто ж в нас є хто. So, starten.
Übung 6.
Hallo, ich heiße Steffi. Meine Eltern sind geschieden. Meine Mutter heißt Gisela. Sie ist Lehrerin.
Sie ist Lehrerin. Mutter Lehrerin.
Mein Vater heißt Paul. Er ist Sänger.
Sänger, він співак, тато співак.
Er wohnt in München. Ich habe keine Geschwister, aber ich habe zwei Opas und zwei Omas.
Так, в неї немає братів, ні сестер, але є дві бабусі і два дідуся. Зараз вона про них розкаже.
Meine Oma Erna ist Verkäuferin.
Oma Eva Verkäuferin.
Und mein Opa Bruno ist Fahrer.
Fahrer, водій.
Sie wohnen in Nürnberg. Oma Barbara ist Bäckerin und Opa Clemens ist Bauarbeiter. Sie wohnen in München.
Wohnen in München, так? Ось ми дізналися трошки про сім'ю Штефі, і ми можемо запитувати от з приводу сім'ї Штефі: Ist dein Vater Sänger? Ja, mein Vater ist Sänger. Штефі, ist dein Opa Clemens Bauarbeiter? Ja, mein Opa Clemens ist Bauarbeiter. Або Штефі, ist deine, якщо жінка, deine Mutter Pfarrer? Nein, meine, тому що жіночий рід, Mutter ist Lehrerin. Und so weiter. Ось так можемо запитати про всі професії. Пригадуємо, так, сьогодні ми поговоримо також про займеннички, що meine і deine ми вже знаємо, так, що mein, коли чоловічий рід, meine жіночий. Це означає мій, моя, dein, deine, твій, твоя. Ось нам ще пропонують, так, як сформувати відповіді до усіх питань. Ja, mein Vater ist Pfarrer und so weiter, так, відповідно даного аудіювання. І ми можемо вже запитати, was ist deine Mutter von Beruf? Хто твоя мама за професією? Meine Mutter ist Ärztin von Beruf. Бачите, von Beruf написано в дужках, тобто можна сказати коротко ist Ärztin і на цьому поставити крапку. Моя мама – лікарка. Was ist dein Vater von Beruf? Хто твій батько за професією? Mein Vater ist Arzt von Beruf. Мій тато – лікар. Ще в нас є невеличкий шматочок Lesen. Так, будьте уважні, тому що ми будемо писати дуже схожий лист в нашому домашньому завданні. So, lies den Texten, was passt, Bild Sätze. Hallo, ich bin Anna. Привіт, я Анна. Ich habe eine große Familie. В мене велика сім'я. Das sind mein Vater, meine Mutter, mein Bruder, meine Schwester, meine Großmutter, meine Großvater. Сюди належить мій тато, мама, брат, сестра, бабусі, дідусі. Досить велика сім'я. Mein Vater heißt Günther. Er ist 47 Jahre alt. Мій тато Гюнтер, його звати Гюнтер, йому 47 років. Er ist Mechaniker, він механік. Meine Mutter heißt Elena, sie ist 42 Jahre alt, sie ist Schneiderin von Beruf. Мою мати звати Елена, їй 42 роки, і вона кравчиня за професією. Mein Bruder Alex ist 19 Jahre alt. Er ist Student, er wird Arzt. Моєму брату Алексу 19 років, він студент, він хоче стати лікарем. Meine Schwester Sabine ist 15 Jahre alt, 15 років Сабіні. Sie ist in der Klasse 10b. Вона в 10 Б класі. Mein Opa Klaus ist Bauarbeiter und meine Oma Sophia ist Köchin. Мій дідусь Клаус будівельник, а моя бабуся Софія кухар.
Sie wohnen in Nürnberg. Вони живуть в Нюрнбергу. Opa Michael und Oma Maria sind Landwirte. Мої дідусь Михайл та бабуся Марія – фермери. Sie leben auf dem Lande. Вони живуть за містом. Sie haben ein Bauernhof. Bauernhof – це як господарський такий двір. Тобто свою власну ферму якусь мають. Цей текст був дуже легкий. Давайте швиденько поєднаємо. Так, поєднаємо, що в нас є речення. Günther ist Mechaniker von Beruf. Так, шукаємо професії. Лена, знову ж таки, Лена – це в нас мама. Хто вона є, хто вона є? Угу, Schneiderin, так, бачимо, що Schneiderin. І тому поєднуємо Лена ist Schneiderin. Давайте брати інші кольори, щоб було зрозуміло. Алекс, Алекс – це в нас він хто? Студент, він хоче бути, так, він ще не є. Ага, ось Алекс ist Student, можемо поставити. Це підходить Алексу. І Алекс wird Arzt. Хоче бути лікарем. Сабіне. Сабіне, вона школярка. Так, шукаємо, що їй в 10 класі. Köchin, Schneider. Важливо мається на увазі, так, давайте тоді трошки по-іншому зробимо. Sabine ist Student, а Alex wird Arzt. Так, щоб всім підходило. Клаус. Клаус, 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 Bauarbeiter. Він будівельник, також ist. Sind ми візьмемо там, де буде у нас пара людей. Клаус ist Bauarbeiter. Софія. Софія ist Köchin, також ist Köchin. І все це можна продовжувати von Beruf, да, за потреби. Michael und Maria sind Landwirte, так, вони фермери. Бачите, яка велика сім'я і ніде професії не повторюються. І сьогодні, як я вже казала, ми з вами поговоримо трошки про займеннички sein, seine, ihr, ihre. Sein – це його, ihr – це її. Знову ж таки, ми маємо закінчення «n». Закінчення «n» будемо використовувати, коли у нас буде жіночий рід та множина. Давайте спробуємо. Das ist Anna, Bruder heißt Alex. Це Анна, її брата, її це буде ihr і ihre. Що я дивлюсь, на яке слово? Bruder, брат, чоловічий рід. Тоді ihr. Ось це. Давайте ми швиденько пронумеруємо, так? Тому що, бачите, там мало місця і дуже незручно буде писати. Sein, Seine. Робимо зараз трошки гарніше це зробити. І я. So, das ist Nummer 3. Ja. Das ist Alex. Vater heißt Günther. Це Алекс, його тато, так? Його це sein, його sein, тато чоловічий рід. So, das ist Nummer 1. Heißt Günther, Berufe ist Mechaniker. Його професія, sein Beruf. Das ist Nummer 1. Das ist Elena, Sohn Alex ist Student. Її син, її, це буде ihr, тому що Sohn чоловічий рід. Das ist Nummer 3. Das ist Klaus, Enkelin Sabine ist Schülerin. Це Клаус і його, так, його онучка, seine, Сабіна, вона школярка, seine, das ist Nummer 2, seine. Und das ist Sophia, Beruf ist Köchin. Софія за професією вона кухар. Тобто, що ми скажемо? Її професія. Ihr, das ist Nummer 3. Ось що в нас вийшло, Berufe ist Köchin. Знову ж таки, ми вже можемо сказати, wie heißt Annas Vater, як його звали Annas Vater. Наприклад, sein Name ist Günther, ім'я Günther. Ist er Lehrer von Beruf? Він вчитель? Nein, er ist Mechaniker von Beruf. Він механік по професії, за професією. Номер 10. Тепер ми можемо скласти власну табличку з своїми однокласниками. Наприклад, ми пишемо ім'я однокласника і далі з'ясовуємо професії там, тата, мами, дідуся, бабусі і його, її власну майбутню професію. Ми можемо сказати Ninas Vater, додаємо закінчення S, ist Arzt. Ihre Mutter ist Lehrerin. Її мама, її мама це жіночий рід, тому є закінчення Р. Ihr Opa ist Bauarbeiter. Її дідусь будівельник. Ihr Oma ist Köchin.
Її бабуся кухар. Ніна möchte Sängerin werden. Ніна хоче стати співачкою. Тобто ось беремо дану конструкцію в самому кінці. Замість ім'я вкажемо наше ім'я, Оля, Саша, möchte Bauarbeiter werden. Так, далі нічого не змінюємо, змінюємо тільки ім'я і професію. Und die letzte, Elf schreiben ein E-Mail über deine Familie. Напишіть емейл про свою сім'ю. Liebe, Liebe. Нагадуємо так, що якщо ми звертаємося до дівчинки Liebe, до хлопчика Liebe з закінченням R. Ich möchte über meine Familie schreiben. Перше речення в нас готове. Давайте подивимося спочатку кінець, потім я розкажу за основну частину. Als arbeiten deine Eltern? Ким працюють твої батьки? Schreib mir bald, напиши мені. Liebe Grüße, всього найкращого і підписати своє ім'я. Основну частину ми можемо, так би мовити, взяти приклад з вправи 8. Так, тобто, ось ми сказали, що там я хочу розповісти про свою сім'ю, і я пишу Ich habe eine große Familie, в мене велика сім'я, або Ich habe kleine Familie. Da sind. Далі я перелічую, хто це там. Можна без meine, просто Vater, Mutter und so weiter. І про кожного коротко розповідаю там, як звати тата, скільки йому років і хто він за професією. Про кожного по три речення. Ось це така буде, ну, досить об'ємна, в кого як, основна частина нашого листа. Сьогодні з вами ми розпочали другу лекцію, почали вивчати слова, професії і вже можемо розказати про професію своїх батьків. So für alles, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.